Роберт Льюїс Стівенсон. Острів скарбів. Частина третя. Мої пригоди на суходолі. Розділ 13. Як почалися мої пригоди на суходолі. Коли наступного ранку я вийшов на палубу, острів мав уже зовсім інший вигляд. Хоч бриз на той час цілком ущух, за ніч ми помітно просунулися вперед і тепер стояли в штилі приблизно за півмилі на південний схід від низького східного узбережжя. Більшу частину поверхні острова вкривали якісь попелясті ліси. Цю сірину переривали в пониззі смужки жовтого піску та ще величезні дерева з породи хвойних, котрі, височіючи над іншими, росли поодинці й купками. Проте загалом острів видавався одноманітним і похмурим. Пагорби випиналися серед рослинності голим скеллям. Усі вони вирізнялись химерними формами, а підзорна труба, яка підносилася на 300-400 футів над рештою пагорбів острова, мала найхимерніші обриси. Її схили стрімко здіймалися вгору, а вершина була зрізана, мов п'єдестал для статуї. Океанські хвилі так гойдали еспаньолу, що навіть шпігати поринали у воду. Гіки мало не тріскали під блоками, стерно метлялося туди-сюди, і весь вітрильник рипів, стогнав та двихтів, наче фабричний цех. Мені довелось міцно вхопитися за бакштаг, бо світ крутився мені перед очима дарма, що я вже добре звик до плавання. Одначе, коли судно стояло на місці та ще й колихалось, мов пляшка, мені мимоволі робилося млосно, особливо вранці й натще. Чи то через оцю хитавицю, чи, може, через понуру панораму острова з його сірими меланхолійними лісами, дикими скелястими верховинами та прибоєм, який грізно ревів і пінився, налітаючи на крутий берег. Одне слово, хоч сонце сяяло яскраво й гаряче, хоч прибережне птаство ловило рибу та кричало, і хоч можна було припустити, що кожен зрадів би, побачивши після такої тривалої морської подорожі землю, серце моє стиснув, як то кажуть, жаль, і я з першого ж погляду зненавидів самодумку про острів скарбів. Цього ранку на нас чекала марудна робота. Панувало цілковите безвітря, тож ми мусили спустити на воду шлюпки з людьми та верпувати шхуну 3-4 милі кругом мису і далі вузькою протокою до гавані за островом Скелета. Я з власної охоти сів в одну зі шлюпок, хоч і не мав там, звісно ж, ніякого діла. Спека була нестерпна, і матроси сердито бурчали, проклинаючи свою працю. Моєю шлюпкою командував Андерсон, і замість стримувати підлеглих сам бурчав голосніше за всіх. «Ну», – гиркнув він, лайнувшись, – «так триватиме не вік».
Мені здалося це дуже поганою прикметою, бо досі моряки працювали жваво й залюбки, але від самого вигляду острова їхня дисципліна значно ослабла. Довгий Джон увесь час стояв коло стернового матроса і допомагав вести корабель. Він знав протоку як свої п'ять пальців, і його зовсім не бентежило, що лот показує скрізь більшу глибину, ніж позначено на карті. «Тут дуже сильний відплив», – пояснив кухар, – «і це раз по раз поглиблює протоку ніби лопатою, як то кажуть». Ми зупинилися саме в тому місці, де на карті стояв якір за третину милі від обох берегів, головного суходолу й острова Скелета. Дно було чисте й піщане. Сплеск якоря сполохав цілу хмару птахів, які з криком закружляли над лісом, однак не минуло й хвилини, як вони спустилися, причаївшись у гіллі, і все довкола знову змовкло. Гавань зусібіч захищали зарості густого лісу, що доходили аж до рівня найвищого припливу. Її береги були переважно положисті, а на якійсь відстані від них тут і там амфітеатром здіймалися пагорби. У цю, сказати б, заводь упадали дві річечки, чи, власне, два багнисті потічки, і рослинність біля них мала отруйне яскраво-зелене забарвлення. З корабля не було видно ні будівлі, ні частоколу, схованих за деревами, і якби не карта, ми могли б подумати, що нам першим судилося кинути якір біля цього острова, відколи він піднісся з морських глибин. Тутешнє повітря неначе застигло, поблизу не чулось ані звуку, тишу порушував лише глухий гуркіт прибою, що бився в берег і скелі за півмилі звідси, по той бік острова. Над гаванню висів особливий, затхлий запах, дух прілого листя та гнилих стовбурів. І я помітив, що лікар принюхається і принюхається, ніби йому попалося тухле яйце. «Не знаю, чи є тут скарби, – озвався він, – але ручуся своєю перукою, що пропасниця є». Поведінка матросів, яка непокоїла мене на шлюпці, стала зовсім таки застрашливою, коли ми повернулись на борт судна. Матроси тинялися палубою, голосно перемовляючись про щось між собою, і навіть найменші накази сприймали з похмурим виразом на обличчі і виконували недбало та неохоче. Чесні матроси також підхопили цю заразу, і на борту не знайшлося нікого, хто міг би закликати до порядку інших. Було зрозуміло, що над нами громовою хмарою нависла загроза бунту. Проте не тільки ми, мешканці каюти, відчували небезпеку. Довгий Джон аж зі шкури пнувся, бігаючи від гурту до гурту і даючи товаришам добрі поради та як найкращий приклад. Він перевершував сам себе в люб'язності та послужливості і кожного обдаровував усмішкою. Коли лунав наказ, Джон негайно кидався на своїй дерев'янці його виконувати, гукаючи щонайвеселіше: «Слухаю, слухаю, сер!» А як не мав роботи, то співав одну за одною пісні, аби приховати невдоволення решти команди. З усіх зловісних ознак того понурого дня найзловіснішою була саме оця очевидна запопадливість довгого Джона.
Ми зібралися в каюті на раду. «Сер, – мовив капітан, – якщо я наважуся віддати ще бодай один наказ, увесь корабель миттю на нас напуститься. Самі бачите, добродію, що коїться. Мені грубіянять на кожному кроці, чи не так? Звісно, коли я відповім на грубощі, одразу ж схрестяться списи. А коли я цього не зроблю, Сілвер запідозрить щось нечисте, і тоді грі кінець. Отже, тепер ми можемо покладатися лише на одну людину». «Хто ж це?» – спитав сквайр. «Сілвер, сер, – відповів капітан. – Він так само, як ви чи я, прагне залагодити справу. Поки що це вияв поганого настрою. Джон неодмінно поговорив би з ними, коли б мав нагоду, і я пропоную дати йому шанс. Дозвольмо матросам пополудні поїхати на берег. Якщо вони поїдуть усі, чудово. Ми захопимо судно. Якщо ніхто з них не поїде, тоді ми, певна річ, замкнемося в каюті і нехай Господь боронить правих. А якщо на берег поїде тільки частина, то запам'ятайте мої слова, сер. Сілвер приведе їх на борт слухняними ягнятами. Так і постановили. Усім надійним людям дали набиті пістолі. Гантер, Джойс і Редрут, яких ми втаємничили у свої плани, сприйняли новини з меншим подивом та більшою відвагою, ніж можна було сподіватись. А потім капітан Смолет вийшов на палубу і звернувся до команди. «Хлопці, – сказав він, – нам випав важкий день, усі втомились і почуваються кепсько. Тож прогулянка суходолом нікому не зашкодить. Шлюпки досі на воді. Хто хоче, може сісти в них і вирушити на берег. За півгодини до заходу сонця я дам сигнал з гармати». Либонь, ці бовдури собі уявляли, що відшукають скарби, ледве зійшовши на берег, бо вмент збадьорились і склали капітанові таку гучну хвалу, аж луна відбилася на далекому пагорбі, а птаство знову з криками закружляло над гаванню. Капітан був досить кмітливий, тому не стовбичив на місці. Він миттю зник з очей, дозволивши Сілверові порядкувати від'їздом, і вчинив, гадаю, якнаймудріше. Якби він лишився на палубі, то не зміг би й далі вдавати, ніби нічогісінько не розуміє. Це було ясно, як день. За капітана тепер став Сілвер, і заколотницька команда корилася тільки йому. Чесні матроси, а я незабаром пересвідчився, що такі ще є, виявилися справжніми телепнями. Чи радше, як мені думається, при звідці затуманили голови всім матросам, кому більше, кому менше, і декотрі, загалом непогані хлопці, просто не хотіли заходити надто далеко. Одна річ байдикувати й ухилятися від роботи, і зовсім інша – захопити судно та вбити кількох невинних людей. Хай там що, а в команді кінець кінцем домовилися. Шестеро моряків мали чатувати на борту, а решта 13, зокрема й довгий Джон, почали сідати в шлюпки. Отут мені й брязнула в голову перша з божевільних ідей, які згодом урятували наші життя.
Сілвер залишив на судні шістьох матросів, тож було зрозуміло, що захопити його нам не світить. Так само було зрозуміло, що оскільки їх тільки шестеро, моєї допомоги мешканці каюти не потребують, і я раптом вирішив поїхати на берег. Швидко-швидко я переліз через борт і скрутився калачиком на носі найближчої шлюпки, яка тієї ж хвилини й відчалила. Ніхто не звернув на мене уваги, лише передній весляр озвався. «Це ти, Джиме? Схили голову». Одначе Сілвер, сидячи в іншій шлюпці, пильно глянув у наш бік і гукнув до мене, щоб упевнитися, чи це правда. Отоді я й пошкодував, що поїхав. Команди мчали до берега навзавади, але шлюпка, де був я, відпливла першою, мала меншу вагу і вправніших веслярів, тому набагато випередила другу. Щойно ніс нашої шлюпки торкнувся прибережних дерев, і я вхопився за гілку, вискочив на землю і майнув у найближчі хащі. А Сілвер та його приятелі лишилися ще ярдів за 100 позаду. «Джиме! Джиме!» – долинули до мене його викрики. Легко здогадатися, що я пустив їх повз вуха, де вистрибом, де пригинцем, а де й пробоєм я без упину гнав уперед, аж поки зовсім знесилився.